Всім привіт, дорогі українці! Поки нас відключили світло і чути, як тарабанить генератор, ми з вами поговоримо про КІА РІО тринадцятого року в кузові седан. Автомобіль йде з атмосферним двигуном об'ємом один і шість, встановлений газ. Також в автомобілі максимальна комплектація, і я на цій машині катаюсь приблизно місяць, може півтора. Всі плюси і мінуси, які я встиг замітити, я зараз вам розкажу. Сама по собі машина антикризова, зараз вона набирає ще більшу популярність, бо в людей стає все менше грошей, паливо стає все дорожчим, тому такий варіант багато хто для себе розглядає. До речі, автомобіль я не став мити, вирішив зняти його в такому повсякденному стані, в робочому стані. І мушу визнати, що колір дуже класний. Як бачите, грязюка не сильно кидається в очі. Якщо є якісь там сколи чи пошкодження, вони от теж не кидаються. Як бачите, на капоті зараз зближу, тут куча сколів, бо лакофарбове покриття таке не дуже надійне. Але якщо відійти на пару метрів, машинка нічого така собі. Що стосується кузова даного автомобіля, то він оцинкований, але все крім даху. Тому невеликі там сколи або царапки, вони не будуть перетворюватися в корозію і машина не буде гнити. Передня частина автомобіля мені подобається. Вона виконана в такому приплюснутому стані. Оптика класна, вночі світить добре, немає ніяких нарікань, поїздив місяць непогано, як для такої машини. Правда, значок облазить, от такий мінус є, але він міняється там за гривень триста-чотириста. Машинка така більш молодіжна, не сказати, що вона стара, хоча тринадцятого року вже машині майже десять років. Задня частина автомобіля теж класна, ліхтарі шикарні. Тобто, ну, треба розуміти, що машина сама по собі бюджетна, але виконана дуже навіть непогано. Кажуть, що в цих задніх ліхтарях може з'являтись вода. Не знаю, в даному екземплярі води я не наблюдаю. Що стосується багажного відсіка, він тут не маленький, відкривається з кнопки, ну або з салону. Теж класна функція.
Коли отут сніг, відкриваєш багажник, цей сніг починає западати от сюди, і ти багажник не можеш закрити. Ну або весь сніг летить от туди. Давайте відкриємо капот, подивимось, що там під ним. Пару слів скажу. <laughs> Бабулька тільки що їхала, каже, Бог в поміч. Думала, що в мене щось зламалося. Але ні, в цій машині мало що ламається насправді. Двигун тут надійний, атмосферний, рядна четвірка, йде на ланцюгові, на сто двадцять три кінських сили. Якщо цей ланцюг розтягується, його можна підтягнути, але ніхто його, я так розумію, не міняє. Далі ми бачимо, що мені сподобалось, що тут йде щуп на двигун і на коробку. Не в кожній машині це є, не в кожній машині можна взяти отак просто і подивитися рівень масла, мастила в коробці. Тут ця функція така доступна. Більш все просто і практично. Зліва ми бачимо бачок для охолоджувальної рідини. Тут теж можна подивитися по рівню, який рівень рідини. Там, бачите, позначка мінімум, а тут максимума. Має бути десь між мінімумом і максимумом. Виходить так, що я якось цю машину дуже нахвалюю, але от давайте про якісь мінуси поговоримо. Наприклад, мені не подобаються двері, особливо оці задні справа. От чого вони закриваються? Як назло не закрились. Ну, коротше кажучи, вони беруть і закриваються постійно. І це дуже незручно, особливо коли забираєш якісь продукти на задньому сидінні, і в тебе тільки одна вільна рука, і ці двері починають закриватися, ти їх коліном відсуваєш. Ну, коротше кажучи, незручно. Тому особисто мені от в таких моментах хочеться, щоб дверка була або важчою, або отак поетапно відкривалась. Е, тут є от такі моменти, це все стандартна історія для цих машин, вони тут витираються, але я не думаю, що це щось прямо таке, за що варто придиратись, бо ну, машина ж економ-клас. Хоч і дверки мені не подобаються, як закриваються, але закриваються вони по факту дуже легко, так як і багажник. От яку, яку машину ви ще закриєте, ну, мізинчиком. Все. Переміщаємось потихеньку в салон. Мушу сказати, що чогось от мені особисто якось трохи незручно звідси вилазити. Коли вилазиш, ти постійно задіваєш оцей поріг. Давайте запустимо автомобіль, бо вже трошки стало, стало холодно.
Зазнали поранень і
Як бачите, горить чек двигуна, вирізаний каталізатор. Каталізатори в них теж проблема, вони часто швидко забиваються. Ну або їх просто хтось оприходує, вирізає і продає. Чи тут у нас ручка більш-менш хороша, звичайна, нічого тут не може відломатись, відірватись.
Внизу ніша під тряпочки різні, під бутилку. До речі, сюди влазить велика бутилка повністю. Якщо ти, наприклад, працюєш таксистом і сюди поставити воду, ідеально. Та й не тільки таксистом. Чотири склопідйомника. Ця функція відключає три із них. Не знаю, для чого це потрібно. Відкривання, закривання, відкривання дверей, електрорегулювання дзеркал. Також тут, е, кажуть, є підігрів дзеркал, щось я тільки не розібрався, де він знаходиться. Регулювання висоти фар. Наприклад, якщо ви вгрузили цілу машину родичів і машина дуже сильно просіла, можна підрівняти фари, щоб вони не лупили вгору, а трошки опустити їх. Підігрів руля, підігрів лобового скла. Він спрацьовує тільки при, ну, якійсь конкретній температурі. Підсвітка, регулю-, регулювання підсвітки тут йде. Але от коли включаєш, теж замітив, коли включаєш світло, підсвітка стає не такою яскравою. Зараз, ой, зараз я вам продемонструю. Бачите, міняється підсвітка. Мультируль. На ньому ми можемо прийняти виклики, тому що тут є Bluetooth. Але зараз за Bluetooth ми ще поговоримо. Регулювання гучності, налаштування різні. Тут ми можемо шукати хвилі. Ну, на радіо, наприклад, перемикати хвилі, брати трубку, кидати трубку. Вверху ми бачимо отакий мікрофон. Це мікрофон якраз за те відповідає, щоб можна було в салоні говорити, під'єднавшись через Bluetooth. Тут все просто, звичайно, немає фонаря. Є ніша під окуляри. Якось вона так трохи відкривається паскудно, але нічого. Тут світло, звичайне, до речі, світло мені подобається. Тут для таксистів саме то, отут включати посередині. Не в кожній машині це є. Ну і тут теж можна два зразу включити фонаря цих. Ліхтаря, точніше. Забув ще додати про руль. Він у нас тільки регулюється по висоті. По вильоту я його не можу регулювати. Ну, він вроді як регулювався, не знаю. Тут він не регулюється, тільки по висоті. Магнітола тут непогана, можна слухати музику через диск, через радіо, через A U X можна під'єднати телефон, а також через Bluetooth. Далі ми спустимось нижче. Тут йде у нас клімат-контроль, виставляємо температуру, та й воно дує. Кондиціонер також є, відповідно. Мені от не подобається, що немає функції як заслонки, яка спрацьовує на лице, от як зараз, і на скло одночасно. Мені чомусь цього не, не вистачає. Тут йде обігрів переднього скла, заднього скла. Тут у нас йде прикурювач, далі йде вхід під A U X, вхід під ю ес бі вхід. Вхід під, під ю ес бі вхід смішно звучить, але вибачайте. Тут чомусь якась заглушка.
Давайте також глянемо на простір між пасажиром і водієм. Тут у нас є підігрів сидінь, один із них не працює, другий працює. До речі, це часта проблема, вони ламаються, зверніть на це увагу. Про це я вже знімав відео на каналі. Далі йде ручник. У ручника такий довгий хід. До речі, він не впирається в підлокітник, як це буває в бюджетних автомобілях. Що стосується підлокітника, то тут трошки ручник забирає в нього місце, але в цілому нічого страшного. Підлокітник нормально працює. Я тут трошки двохстороннього скотчу підставив, бо мене дратувало те, як він е, захлопується. Зараз він вже трошки м'якше закривається. Те ж саме з бардачком. Бардачок достатньо великий, але він дуже тарабанив на ямах. Я тут теж підставив двохстороннього скотчу. <laughs> Зараз вже нічого не тарабанить. Сидіння тут достатньо практичні, є регулювання по висоті, що дуже добре. Спинка відкидається. До речі, спинка відкидається максимально просто. Зараз вам продемонструю. Так, нажимаємо. І опа! І спинка відкинулася. Для таксистів, я думаю, це дуже класний варіант. Якщо вам накинуть удавку на шию, ви зразу робите і в морду. Ну, це так, приблизно прикинув. Бо якщо це буде електрорегулювання, поки нажмеш, поки воно опусте. А для таксистів, які працюють там двадцять чотири години в сутки, десь такого відпочити, по-бистрому відкинути сидіння, це дуже, я думаю, проста і практична функція. Ну, на цій машині не поганяєш. От зараз я їду зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Приблизно от такий гул стоїть в салоні. Все тому, що зараз зимня гума. Ну і плюс е, машина то не бі ем ве, не Mercedes, не Maybach, а КІА РІО. Що стосується витрат, то автомобіль вас приємно здивує. По місту бере сім-сім з половиною літрів бензину, за містом п'ять з половиною шість літрів. Газу десь літрів десять. По нинішнім цінам це приблизно двісті вісімдесят гривень на сто кілометрів.